Готуйте генератори та зарядні станції. Про можливі блекаути взимку попередили в Укренерго. Голова компанії Володимир Кудрицький в одному з інтерв'ю заявив, що все буде залежати від характеру та успішності атак російських агресорів.
Важливо, що розуміти, що ми все одно наступну зиму почнемо з меншим запасом міцності, ніж рік тому. Тому що на сто відсотків відновити все, звичайно, неможливо. Ми не знаємо достеменно, що нас чекає наступної зими. Не треба продавати генератори. Купіть краще трошки палива, поміняйте масло, якщо треба, зробіть такий, знаєте, техогляд цих всіх пристроїв, і хай вони у вас будуть про всяк випадок. Ми будемо робити все, щоб ви ними не користувались взимку. Але якщо раптом буде треба, краще, щоб вони були під рукою.
Наразі в Україні триває кампанія з відновлення пошкодженої інфраструктури після минулорічних атак. Тривають ремонти обладнання та модернізація інфраструктури. Аби уникнути аварійних відключень влітку, українців просять економити світло. Із шістнадцятої до двадцять третьої години утримайтеся від користування кондиціонерами та потужними електроприладами.